Вітаю вас! Сьогодні з нами одна з найстаріших жінок планети Євгенія Маркіянівна Тебенчук. Тож розпитаємо, як воно живеться у майже 110 років. Тебенчук Євгенія Маркіянівна – найстаріша жінка України. Сьогодні їй 109 років і 9 місяців. Все своє життя вона присвятила школі і дітям. Вчителькою працювала до 82 років. За самовіддану працю її нагороджено численними нагородами. Має звання «Заслужений вчитель УРСР». Незважаючи на рекордсменський вік, у неї добра пам'ять, вона зберігає цікавість до життя і надалі хоче бути корисною для людей та України, яку дуже любить. Євгенія Маркіянівна, ну і як воно ж живеться у 109 років?
Жилося б дуже добре мені. І пенсія тобі хороша, і в мене дочка і внучка такі хороші приносять завжди їсти. Тільки то, що я не бачу, це погано.
А як у вас справи із слухом?
Я чую, часом, як говорять, скоро, то я не чую.
А як у вас самопочуття?
Зараз нічого, непогано. Я ще помалесенько якось хожу.
На вулицю ви виходите ще чи
Ні, ні, мені тяжко ж ходити.
по квартирі ви яким чином рухаєтесь?
Держусь за щось обов'язково держусь, чи за стіни, чи за якийсь предмет.
Євгенія Маркіянівна, а скажіть, а от до якого віку ви себе добре почували?
До 100 років. До 100 почувала зовсім добре. А після 100 почала вже так. І серце почало боліти. І якось настрій часом буває такий не дуже хороший.
Євгенія Маркіянівна, ви заслужена вчителька України.
Да.
А ви знаєте, геронтологи досліджували і такі от цікаві спостереження. Довгожителями є художники, композитори, філософи, священники, але не вчителі. А як же вам удалося вчительці оце отак довго жити?
Я дуже любила свою роботу і любила дітей. І мені було якось солодко працювати.
Що ще треба взяти до уваги? От як ви харчуєтесь?
Ще коли змалку, нас шестеро було у папи, мама не робила. Так ми більше овочі їли. На зиму завжди мама дві бочки Капусти сікла, бочку огірків, бочку яблук.
А останнім часом як ви харчуєтесь?
Останнім часом, як то кажуть, добре, ну все одно овочі в мене щодня є.
Ви пережили голодомор, дві світових війни. Це правда, що у вас було 8 ситуацій у житті таких, що питання стояло життя і смерті?
Було таке.
А можете розповісти який-небудь?
Це було ще в 20-х роках. А я працювала тоді в волревкомі. Одного разу я <clears throat> в суботу, раніше нас відпустили, пішла я в 6 годин, а треба було йти в 6 кілометрів додому. І от якраз зимою такий день хороший був, сонячний. І от я думаю, ну піду я пішки. Вийшла, коли пройшла кілометрів, може, 3-4, як піднявся вітер, як подув сніг, такий сніг страшний. Я борсалася, ледве-ледве ноги переступали, а потім, знаєш, вже впала і не могла. Вдруг мене заносить, заносить. Я ж чую, що вже плечі в мене в снігу, вже сніг по плечі. Вдруг раз хтось на мене навалився. І він крикнув, і я. А він: хто ви? Кажу, я священика дочка Женя. А ви чого? Кажу, з роботи йду. А ви хто? А я ж, кажу, теж з роботи йду, з железнодорожне депо. Да. О, так це ж, кажу, сусід наш. Ну да. Ви вставайте. Взяв мене за руку, одвів додому, але вже було 12 годин ночі.
Так він вас порятував тоді.
Врятував.
Інакше замерзли б.
Я до ранку замерзла.
А чим ви живете зараз? Про що думається?
Я часто думаю про те, як я жила.
Ага.
От. І як тепер я живу, хто мені допомагає. Думаю про своїх рідних, щоб вони були живі, здорові, щоб вони мене поховали.
А от скажіть, а от яка б вам допомога потрібна з боку держави? От чого б ви б хотіли?
Я хотіла, я вже директор школи одної, щоб директор школи хоча б 5 учнів старших класів дали мені, щоб, по-перше, щоб вони мені допомогли Розказували мені, що почитали книжку якусь чи газету прочитали, чи що в мене, я газету одержую. Да. І мені веселіше було перше. А крім того, я б узнавала, де що робиться, особливо по школі. Я школу дуже любила, от, і хотілося б почути, як там в школі зараз робиться.
А який предмет ви викладали?
Російську мову і літературу. І коли я читала російську мову, то як треба було дати завдання дітям додому вивчити такий вірш, то я повинна сама була його вивчити на пам'ять.
А от цікаво, чи пам'ятаєте зараз який-небудь вірш?
Пам'ятаю,
А можете продекламувати?
пожалуйста. Да. Тільки російський.
Ну, звичайно.
Песня о вещем Олеге. Как ныне сбирается вещий Олег отмстить неразумным хазарам, их села и нивы за буйный набег обрек он ночами пожаром. С дружиной своей цареградской броне князь по полю едет на верном коне. Из темного леса навстречу ему идет вдохновенный кудесник, покорный Перуну, старик одному, завету грядущего вестник. В мольбах и гаданиях проведший весь век, и к мудрому старцу подъехал Олег. Скажи мне, кудесник, любимец богов, что сбудется в жизни со мною, и скоро ли награда соседей врагой могильной засыпают землею? Открой мне всю правду, не бойся меня, награду у любого возьмешь на коня, волхвы не боятся могучих богов.
А взагалі, ви вважаєте себе щасливою людиною?
До деякої міри щаслива.
Євгенія Маркіянівна, а що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети?
Треба бути настирливою, треба бути розумною, щоб не робити з кондачка, а так обдумувати.